Перекладено як бомж, нібито їй
<laughs> Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися клип Фу, кепський український дубляж мультфільму «Суперсімейка». Що ж, це від каналу «Немає сенсу». Сподіваюсь, вам сподобається такий відос, сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку, сподіваюсь, ви вже там прокоментували його, там зробили все, все як положено. А з приводу взагалі мультфільму «Суперсімейка» я не ба-, я не пам'ятаю, щоб я його бачив в українському дубляжі. Чесно, не можу згадати. От, от якщо тачки, я прям згадаю. А ось Суперсімейку я не згадаю. Типу, коротше, давайте ми, коротше, зараз подивимося. Чесно, не знаю, що там може бути. Можливо, може бути там щось таке прям не, дуже-не дуже. Ну, в будь-якому разі подивимося. Ми починаємо.
Суперсімейка – один із найкращих мультфільмів студії Піксар, тому вимоги до дубляжу в нас були дуже високі.
Є таке.
Однак дубляж виявився вельми суперечливим. У ньому були як чудово адаптовані моменти, так і помилки. В оригіналі мультфільм називається The Incredibles, що
Ясно. Ну, неймовірний, типу.
перекладається як «неймовірні».
Так, неймовірні.
Зрозуміло, що The Incredibles не можна буквально перекласти як «Суперсімейка». Дубляж був створений у дві тисячі восьмому році, а в той час українські локалізатори любили запозичувати елементи з російського перекладу.
Угу.
Саме в російській версії мультфільм переклали як «Суперсімейка», і, ймовірно, наші локалізатори прийняли таке ж рішення, орієнтуючись на російський переклад.
Є таке.
Тут локалізатори чудово передали особливість персонажа через його мову, що додало чудовий жарт, відсутній в оригіналі.
Super mega ultra lightning babe, that's all right with me. I'm good. I'm good.
Угу.
Супер-мега гаряченька лялечка. Отоді я тану. Я тану, як лід.
Здатність цього хлопця полягає у формуванні льоду, і така
<laughs> Та, я дивився, я знаю, якщо що, я дивився мультфільм, типу «Суперсімейка», я шарю. Тільки другу частину я не дивився. Я першу частину бачив давно, а другу частину не бачив. Треба буде подивитися. Говно чи не говно?
увага до деталей просто ідеальна. Також у цьому конкретному випадку локалізатори припустилися значної помилки.
А.
That's top of my game. I'm right up there with the big dogs. Girls, come on.
Я в розквіті сил. Мене знає кожен бомж, дівчата, ви що?
Еластика каже, що її знає кожен big dog, що на сленгу означає впливових і сильних людей. В оригіналі, мабуть, вона має на увазі, що її бояться всі верхівки кримінального світу.
А.
Однак в українській локалізації це було перекладено як «бомж», нібито їй
<laughs> Бомж.
Бомжі впливові люди в Америці, реально. В Сполучених Штатах вони впливові люди. Ви дивіться, не переплутайте.
Їй важливо, що її знають усі бомжі. Вийшло не дуже. В оригіналі Боб називає себе Містер Incredible, але в українському дубляжі вийшло якось дивно.
Так.
Спочатку його називають Містер Неймовірний, але вже за дві хвилини це змінюється.
So, Mister Incredible, do you have a secret identity?
Отже, містер Неймовірний, у вас є нормальне життя?
Thank you, Mister Incredible. You've done it again.
Дякую, містер Надзвичайний. Ви знов на висоті.
Надзвичайний. Нормально, нормально.
Зазначимо, що далі таких дивних моментів з ім'ям більше не виникало. Однак це найперші та найважливіші хвилини мультфільму, і дубляж вже створює негативне враження. Персонажі в оригіналі часто бурмочуть нерозбірливу нісенітницю, але в українському дубляжі їм придумали чіткі та доречні репліки. За це можна тільки похвалити.
Мгм.
Та-та-та.
О, Господи, не дім, а божевільня.
Коли вся родина сідає за вечерю, в українському дубляжі Гелен звертається до сина, називаючи
Нормально. Ну, в принципі, прикольно теж. Як, як такий маленький суперелемент, в принципі, непогано зроблений.
його Рексом. Це є або натяком на те, що він жує як собака, або відсилання до серіалу Комісар Рекс,
<laughs> Комісар Рекс.
якого в оригіналі
Чисто це конкурент псу, псу патрону, комісар Рекс.
не було.
Smaller bites, Dash. Yikes. Bob, could you help the carnivore cut his meat?
Ти як пес шусть. Жах. Боб, допоможи нашому Рексу.
<laughs> Реально, як собака.
До речі, ми ще зробили відео про кота у чоботях два, яке вже завантажене на Patreon та BuyMeACoffee за мінімальну підписку.
О.
Посилання в описі.
Треба, мабуть, якось. Якщо на Ютубі буде, то я подивлюся обов'язково.
Рухаємось далі. У дубляжі були моменти, коли локалізатори додавали аж надто сильне відлуння, яке відразу ж відчувається, особливо на контрасті з оригіналом.
You think we're on vacation or something?
Ми що, по-твоєму, на канікулах?
У цьому випадку в дубляжі було упущено досить складну гру слів.
Мгм.
Tell me how that's possible with you writing checks to every Harry Hardluck and Sally sob story that gives you a phone call!
Ви підписуєте заяви кожному невдасі. Варто їм вам подзвонити, і ви вже готові підписати.
Harry Hardluck означає людину, яка стикається з невдачами, а Sally Sob Story – людину з сумною історією, яка потребує уваги.
Мгм.
Локалізатори переклали це як невдахи, що можна вважати лише частково правильним. Також були моменти, коли локалізатори додавали щось від себе в дубляж.
Ну так.
Це не так вже й погано, деякі моменти навіть розсмішили.
Both of you Get a grip, or so help me, I will ground you for a month.
Ви візьмете себе в руки, бо клянуся життям, що поставлю на гречку.
<laughs> Поставлю на гречку. <laughs> Це кумедно. Це кумедно.
I let this happen, you know.
Яка я ідіотка. Сліпа, як кротиха.
You haven't noticed, Mom? We're not doing so hot either.
Зверни увагу, мамо, ми теж зараз не на Мальдівах.
Але в
Да, не на Мальдівах, реально.
цьому моменті вони змінили сам сенс висловлювання.
Do you know where he is?
Of course.
Do you know where he is?
Ти знаєш, де він?
Звичайно.
Ти знаєш, з ким він?
А, типу, <laughs> сенсі, це, це, це якось дивно звучить. Типу, вона сказала одне й те саме, і, і потім одне й те саме. А тут вони сказали <laughs> одне речення, а потім з ким він був. Це, типу, ніби вона йому зраджує. Типу, хоча, з іншого боку, вона так і подумає, <laughs> от якщо що, взяти персонажа, типу, е, то... Да.
Гелен підозрює чоловіка у зраді, і завдяки цій корекції локалізатори ще сильніше акцентували важливість
Да. Та, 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 та. Це, до речі, да, я все ж зараз помітив.
її підозри, що згодом ще більше мотивувало Гелен вирушити на пошуки чоловіка. Так, само, коли містер Неймовірний повертається до свого супергеройського життя і зустрічається з Міраж.
Так.
У них відбувається такий діалог.
Nice suit.
Thanks. Nice to be back. Mirage.
Гарний костюм.
Дякую. Радий зустрічі. Міраж.
В оригіналі він каже, що радий повернутися, явно відсилаючи до повернення на острів і відновлення своєї супергеройської діяльності. Однак в українському дубляжі він каже, що радий зустрічі з Міраж. Ця зміна в діалозі, можливо, свідомо чи випадково, додає напруженості
Ну та, є таке.
у стосунки персонажів, з огляду на те, що незабаром до цього ми бачили Гелен, яка роздумує про можливу зраду чоловіка. Надзвичай в оригіналі називає себе підопічним, в українській ж версії прийомним сином.
<laughs> Прийомний. <laughs> Ти прийомний. Реально, ти прийомний.
Кумедна зміна.
I am your ward. Incrediboy!
Я твій прийомний син! Надзвичай!
Реально, прийомний.
Тут також варто висловити окрему похвалу локалізаторам за успішне адаптування акцентів і особливостей мовлення персонажів. Наприклад, український актор озвучки повністю передав репліки цього лиходія французькою мовою.
Так.
Complètement ridicule!
Oui,
Так само з шепелявістю дівчинки в брекетах.
Нормально.
You know, I wish my parents played Mozart when I slept because half the time I don't even know what the heck anyone's talking about.
От мої плитки Моцарта не слухали, тому я часто нічого не розумію і така не розвинена.
Перекладачі також часто вносили зміни у використання імен персонажів, додаючи їх у ті моменти, де в оригіналі вони були відсутні.
Угу. Мені прям дуже цікаво, я от слухаю, от, і мені навіть коментувати в якомусь сенсі не хочеться, тому що мені реально цікаво. Я, типу, я дивлюся такий, блін, реально цікаво, що, що іще ж вони там зробили, що буде далі, що взагалі. Типу, я, я чесно не пам'ятаю дубляж Суперсемейки, от чесно, хочу вбити, не пам'ятаю. Типу, я просто знаю, що я його десь, мабуть, чув і забув. Все. Типу, все, типу, на цьому все. І в мене все знищився просто із пам'яті те, що факт, те, що ти я його хоча б дивився там з дубляжем цей мульт українським.
Траплялися випадки, коли повне ім'я персонажа не вимовлялося, на відміну від оригіналу.
Dashiell Robert Parr.
Шусть, ти весь у батька.
He's not weak, you know.
Він не слабкий.
Він не слабак, синдром.
М? Що?
Під кінець ось ще кілька чудово зроблених моментів.
What is it, ma'am?
My cat Squeaker won't come down.
Що сталося, мем?
Мій кіт Муркіт не злазить.
Чорт, дякую, дітоньки, зробите тата інвалідом.
Look, what if we actually did what our wives think we're doing?
Слухай, наші кралі думають, що ми бухлом заливаємось.
<laughs> Реально, да. Випускає так і думають.
Tell me what my suit is, woman! We are talking about the greater good!
Скажи, де мій костюм, жінко, і фільтруй базар!
Фільтруй базар. Блять. Сука. Це фільтруй базар. Це в мене одразу ж, блядь, все нахуй. Просто я, я коли от чую оце фільтруй базар, оце, оце, мені так становиться смішно. Ну, тому що ми, всі знають, хто ви, частіше використовує такий, можна сказати, жар, жаргонізм.
Важливо врахувати, що дубляж був створений у дві тисячі восьмому році, практично на зорі розвитку українського дубляжу. Загалом, робота не вийшла ідеально, і деякі недоліки, які ми
Ну, не саме гірше, я так скажу, не, не, не настільки погане. Прям. Ну.
розглянули, присутні. Проте, якщо ви вже багато разів дивилися Суперсімейку, наприклад, російською або в оригіналі, рекомендуємо ознайомитись
Треба буде, значить, передивитися.
із українським дубляжем. Усім мирного неба над головою, до зустрічі!
О, ну дякую. Що ж, ми подивилися кепський український дубляж мультфільму «Суперсімейка». Ви ж, в принципі, я очікував, що там прям буде таких прям супер таких <laughs> недолугих моментів більше, але по ітогу, ну, їх не так і багато. Та, я розумію, що от е, з ім'ям Містер Неймовірний, я, в принципі, здогадувався, що там може якась фігня. Е, ой, тут треба ще подивитися, тут Зоотр-, е, Зоотрополіс, тут Дедпул, треба буде іначе подивитися. А якщо ви хочете, щоб я подивився цей канал, обов'язково пишіть в коментарях. Більше немає сенсу. Більше нам потрібного каналу, контенту від немає сенсу. Так що давайте, все залежить тільки від вас і від вашого перегляду, від вашого вподобайки, від вашої підписки залежить моя мотивація. Моя мотивація на дні, а мотивацію треба підняти, а вподобайку поставити. Ну що ж, а я з вами прощаюся. Всім па-па, мої черепашки.
Freddy. Freddy. Freddy.